Друзі, доброго дня! Ви з компанією Beavers. Сьогодні у нас на огляді ще один автомобіль, який ми пригнали, це Audi A5 2013 року, 2-літровий дизельний двигун з пробігом 117 тисяч кілометрів. Трішечки детальніше про цю всю історію. Друзі, удар був спереді, він був взагалі незначний, подушки не спрацювали. Все, що поміняли, це два радіатора, підсилювач, замок капота та капот. Навіть бампер не міняли, бампер це рідний. А, вибачте, ще решітка була. Ось, по факту про автомобіль, про купівлю. Купили на аукціоні в Кореї за 5 тисяч доларів. Фрахт, хто знає, не знає, це щоб пригнати, привезти морем. Да? Плюс-мінус на той час це був 3,5 тисячі доларів. Це з урахуванням брокера, експедитора, погрузочних, розгрузочних робіт і тому подібне. Митниця обійшлась 4 тисячі доларів. І тому, якщо ви підрахуєте 5 плюс 4 плюс умовно там 3,5, да, це у нас вийде 9, 12 500. Так? Так, плюс 1000 на ремонт. Друзі, ви по факту бачите 13 500 у вас перед очима цей автомобіль, ось такий красунчик, така гарнюня. Саме цей автомобіль я вирішив його залишити собі та забрендувати. Тому, якщо ви в майбутньому побачите з лівої та з правої сторони логотипи Beavers чи ще щось відповідаюче до компанії Beavers, знайте, що це личу я. Якщо що, сигналізуйте фарами і тому подібне. Зупинимось на каву, на чай, поспілкуємось, якщо буде потрібно, або там буде вказаний телефон, то відразу набирайте, і ми прям зразу алло, алло, хочу, хочу, що там, можем, можем, не можем, пригнать, не пригнать, беру, лечу, йду, купляю. Ось, трішечки, в принципі, про сам автомобіль. Стоять ксенонові фари, передні парктроніки, як ви можете бачити. Решітка тут не S-лайновська, звичайно, це був вибір, знаєте, купити або ось такий комплект за 200 доларів, да, ну, з надпису там S-Line, або купити оригінальний за 500 доларів, дешевше я не знайшов, не в Європі, не в Україні і тому подібне. За 200 доларів з перебитою решіткою. Ось що нам пропонує ринок. Ось, капот, друзі, також, до речі, дуже важко знайти капот на А5. Чому? Тому що вони не дуже їх багато в Україні, це не А4 і не А6, тому будуть проблеми. Дуже шукав, напевно, місяця два, поки їхала машина, знайшов вживаний за 200 доларів. Тільки випав на OLX, відразу поїхав купив, бо ніде нема. В Європі він коштує 25-23 тисячі доларів, і то треба ще пошукати. Плюс доставка, плюс пересили і тому подібне, ще тисячі дві зверху. Але вибір, кажуть, за кожним. Далі, 18 литі диски.
Дуже, до речі, класною резиною приїхала. Приїхала з Hankook, з дуже гарним протектором. Резині там, ну, я думаю, майже там може бути там якийсь рік. Вона, ну, дуже багато їздила, бо класний дуже протектор на цій резині. Так, далі у нас тут повторювачі. Класно, що мені подобається безключові доступи на всіх п'яти дверях, да, 4 та багажник. Ось, і плюс функція до доводчика всіх-всіх стекол. Зараз ми відкриємо, ще закриємо. Та відкриваємо. Ладно. Ладно, фальстарт. Показую, з брелка набагато краще це все зробити. Закрили, да, і відчиняємо. Це все відкривається. Бачите, якщо більше доробити, це дотяжка. Хто знає, дотяжка. Що відкривається, що закривається, притримуючи кнопку, да, і тому подібне. Дуже класно, що безключові доступи, кармани, кинули ключ і все, ви тобі там працюєте, закриваєте, відкриваєте. Дуже класно, дуже зручно. Чому саме A5? Мені вона дуже подобається дизайном, мені подобається, що вона дуже широка, що вона дуже низенька. Да, це не для города, не для поля, не для ям, не для десь там, не знаю, де просто немає тих доріг, ви її там просто похороните. Але по факту, якщо ви хочете машину класно літати дуже швидко, влітати там в поворот, і вам за це, як кажуть, нічого не буде, машина вас там це все врятує, організує, це Audi A5, як нічого інше. Ось. Що далі? Давайте подивимось, в принципі, трішечки, да, що у нас всередині, що ви можете користуватися, яка там приборка, оптика і тому подібне. Нічого нового я вам не скажу, да, вже, може, бачили огляди, але скажу свої відчуття, бо в мене була така чорна, а це вже я вирішив пригнати собі таку білу. Тож, друзі, welcome inside. Відразу ви можете побачити, да, типова вся ця історія, підігрів та регулювання дзеркал, центральний замочок та регулювання відкривання, закривання скла передніх, задніх. Також ми тут можемо бачити тут пам'ять сидінь на два водія. Дуже класна функція, знову ж таки, вдумайтесь, 13 рік, але все-таки Audi. Далі ви можете бачити тут електрорегулювання сидінь. Тут вони оздоблені на передніх сидіннях, як для водія, так і для пасажира. Ось, тут, до речі, можете бачити приналежність, що це такий корейський автомобіль. Бачите корейські іерогліфи, тут ви бачите A5 Sportback 2 літра. Тут ви можете бачити 13 рік і, да, повна вага 2000 кг. Ось. Що далі? Сідаючи, ви можете відразу побачити, у нас тут є датчик світла, бачите, перемикачі авто, да.
От, світло, і там поставте на авторежим передні туманки та задні туманки, підрульові лепестки, мультируль, да, з круїзом, з усіма цими ділами, буде дуже зручно, дуже класно. Така приборка, да, приборка вже, знову ж таки, якщо у нас вже 24-й рік, а тут приборка 13-го, да, вона вже вас не здивує, але, знову ж таки, інформативно вам тут більш ніж достатньо всіх-всіх речей. Дуже, кстати, от що-що, а дуже класне саме оброблення шкіряного, да, керма. Дуже класна якісна шкіра. Як ти тут не питайся, не намагайся ці всі речі робити, вони залишаються і вона не стирається, вона, ну, просто бомбезніша. Ось. Що у нас є, друзі, з цієї сторони? Знову ж таки, да, тут у нас є під ключ, але так як у нас безключовий, да, знову ж таки, система на старт-стоп і тому подібне, ви можете без ключа, не вставляючи ключа в нішу, да, заводити автомобіль. Да? Все просто, в карман кинули і забули. Це дуже крута і дуже зручна функція. Ось. Все нормально, не нервуй. Далі, що у нас тут є? У нас є клімат-контроль, у нас є включення-виключення системи старт-стоп, парктроніки, які регулюють передні, задні, виключення стабілізації, вибір режиму. Давайте покажу, зараз вона буде ругатися. Я покажу, щоб було зручніше. Вибір режиму автомобіля. Що це значить? Що у вас є ваш автомобіль, і ви вибираєте, з якою динамікою вам їхати. Комфорт, автодинамічне чи індивідуальне. Також тут є системи настройки та дивитися все, чи то справне. Тут є checking систем. Ну, тобто датчики, до речі, датчики давлення, датчики тиску в шинах, рівень мастила, інтервал, коли це все було <clears throat> зроблено, <clears throat> позиція щіток, до речі, потрібно, коли ви знімаєте там капот, ви їх там ставите, та новий номер автомобіля. Ось це одне з небагатьох. Також у менюшки у нас дуже багато є, чого ви можете регулювати, як ви можете вибирати світло фар, включаючи, виключаючи і тому подібне. Vehicle Settings. Ось. Ви можете по сидінням зробити, як вам краще там регулювати, знову ж під'їжджаючи, від'їжджаючи фари, знаєте, як зустрічаючи, проважаючи. Він так і пише, коли ти залишаєш машину, коли ти відкриваєш машину, і фара, коли ти їдеш, наприклад, там по правому сторонньому якомусь там рухі, да, то ти можеш фару коригувати туди. Ось, всі ці речі можна тут робити, але нічого. Знову ж таки, саме що не є звичайне радіо, підключення музики по Bluetooth, підключення музики по карточці, по диску, можна зробити по AUX. Ось, до речі, карточка з Кореї. І тут корейська музика. Зараз хочете, можемо ще з вами там послухати, що воно буде. Зараз воно поки загружається, а ми з вами потім послухаємо. Audio Jukebox Empty. Зараз загружається.
Далі, друзі, знову ж таки, електроручник, да, автоелектроручник, теж можна ставити сама кнопочка. Ось такий важіль перемикання передач, що дуже класно, мені в ній класно дуже подобається. Все тут, да, типово там паркінг, реверс, нейтралочно, там драйв і тому подібне. Але що класно, коли ви їдете на машині, да, коли вам треба дуже швидко зробити якісь агресивні рухи, коли вам потрібно дуже швидко почати їхати, ви просто на себе важільочок тянете, і у вас міняється з буковочки Е або драйв на буквочку S, на спорт. Ось, знову ж з Е на спорт. Автомобіль відразу стає агресивним, стає динамічним, по-другому працює коробка, по-другому працює двигун. І ви прям на всі, як кажуть, на всі гроші несетеся на цьому автомобілі і можете ринати в потік, обганяти автомобіль, дуже швидко перестраюватись і так далі, і тому подібне. Дуже класна функція. Не шукаючи там нікуди там спорт режим відразу, дьорг на себе перемикач, і ти понісся на всіх парах, як то кажуть. Ось. А що далі? Тут у нас стоїть однозонний, так можна сказати, клімат-контроль, да, який регулює <clears throat> потік повітря, да, який ви можете регулювати. Ось. Включаючи кондиціонер, виключаючи. О. Далі у нас є обігрів переднього скла, обігрів заднього скла, як ви можете знову ж таки бачити. Ось, у нас є навігація, підключена до телефону, але навігацію треба знову ж таки шити, якщо ви хочете. Ось, тут у нас є такі ніші, да? Ну, тут у мене пару ключиків для водички, да? Можете поставити сюди, можете покласти телефон. До речі, от під телефон він взагалі чітко влазить. Ось, тут ви можете підключати свій телефончик, да? Або хто курить, да, то знову ж таки підкурювач і куди попіл скидувати. Далі, отакий невеличкий, да, зовсім, до речі, невеличкий підлокотничок, знову ж таки є розеточка, да, під 12 Вт, що можете заряджати телефон. Але зовсім така ніша, така, знаєте, ну там, ну, от телефон, там, бачите, там, два телефони, там, ну, може якийсь там гаманець, і, в принципі, все. Далі у нас є підігрів також сидінь, да, передніх двох. Ось там, да, ви можете регулювати сильніше, менше, повільніше, тепліше, гарячіше. Ось, як вам подобається. Що мені особисто ще подобається, що в цього автомобіля є люк, є електролюк, да, він відкривається, він зачиняється, він може бути в два положення. Положення, по-перше, да, повністю, грубо говоря, там відкрите або на якомусь там етапі там підзакрите, ось як зараз. Або коли ви їдете, він на провітрювання. Ось так от робиться, як плавничок акули, да, козирьочок такий. Ось, що ще дуже класно, тут стоїть антиблікове, ви можете самі включати або виключати антиблікове скло заднього виду. Дуже круто. До речі, їдеш, вам блим-блим, а ти собі нормально на це все реагуєш, глаза не засліплює.
Елементарно туди підсвітка салону, як це все робиться, і ось тут ви можете зберігати свої окуляри. Також відкривання, да, козирків, да, супроводжується світлом, ви можете себе бачити дзеркало як у пасажира, так і у водія. Ось. Давайте подивимося, що ззаді, чи достатньо місця. Друзі, що ззаді по місцю? Я думаю, що втрьох, коли ззаді сидиш, буде незручно. Якщо з дитиною, то звичайно зручно. В принципі, знову ж таки, якщо ви йдете вчетверо, да, то знову ж таки багато місця зверху і достатньо комфортно, щоб розкинути там ноги, пристігнутися і тому подібне. На рулях, на дверях все, що є, тут по факту відкриття до закриття, як називається, дзеркало, да? Ні, скло. Да. Ззаді по факту є типу, лише відкриття та закриття скла. Ось, тут є ще така невелика розеточка, знову ви можете ззаді собі, якщо вам зручно, заряджати телефон, нікого там не напрягаючи, не просячи спереді, та підсвітка, знову ж таки, ззаді, щоб вам було зручно щось дивитися. Але що тут класно, мені собі подобається, ось такий класний підлокотник. Дуже зручно двоїм, знаєте, не ділиш, там, не думаєш, як там зручно, незручно. Ось такий класний, класнючий просто підлокотничок для двох людей. І він ще відкривається. Ось така ніша. До речі, це вже не спереді, це вже ззаді. Тут дуже багато чого можна помістити, як завгодно, поперек, діагоналі, горизонтальне і тому подібне. Ось. І отак от нажимаючи на кнопочку, отак, оп, виїжджаючи ще такі два підстаканечка, да, знову куди ви можете там поставити свій напій, там, чи там, якщо вам зручно, там телефон. І ось так знову ж таки, опа, замикається, да, закривається. Так що ззаді чотирьох дуже зручно. Що у нас по багажничку? Друзі, що мені подобається, в принципі, знову ж таки, в цій A5, це багажничок ліфтбек. Я, в принципі, дуже поважаю машини, які ліфтбек, які універсал, які, скажу, ну, чесно скажу, не седани. Тому в седан не влізе стільки, скільки влізе сюди. Хоч шкаф отак от пихай, чесно скажу, навіть зі свого досвіду складуєш заднє сидіння. Зараз покажу. Ось так от. От такі вони довгі, такі вони широкі. Знімаєш поличку дуже просто. Знімаєш отак от сидіння, друге точно так же. І чесно скажу, особисто я на такій Audi перевозив 1,40 м в ширину і 1,60 м в довжину. Шкафчик такий невеликий. Влазить на раз-два. Ніяких вантажівки вам не потрібно. Влізе в седан? Ніколи в этой жизни. Ось. Тому, в принципі, це дуже класний, в принципі, вихід для тих, хто постійно користується якимись там багажниками, чи там хтось перевозить, чи там якась коляска і так далі, подібне. Да, це спортбек, да, це Audi, да, це летить, речить і тому подібне, але знову ж таки вони подбали в даній моделі про те, щоб вам було комфортно і зручно, що завгодно туди запихнуть, щоб вам то було класно. Далі, що у нас тут є? Якщо ми підіймаємо ось так ось знизу, ми тут бачимо запасочку, да, у нас там є інструменти.
Ці всі речі. І що ще класно, знову ж таки, конкретно Audi, подумали, ось тут, друзі, оце стоїть сабвуфер, який додатково дає класну музику. Ось, ну, помімо тут інструментів, да, і помімо домкрати, які ви бачите. Ось, зараз ми. Ось. І все. Все дуже просто, все дуже класно. Ще одна дуже класна річ, про яку я забув, що мені знову ж таки дуже-дуже подобається, це безрамочні вікна. Ви трішечки дотягуєте, вікно опускається, да? Оп, і закривається. Дуже класно. Дуже класно виглядає. Знову, коли вони все опущені, коли ви їдете, да, ось як на передній двері, клас. Да? Ніяких рамк, ніяких обмежень. Дуже класно. Заліз, виліз, там, що угодно, там, опять же, там, надо, запихнув і так далі, тому подібне. Ось, також автомобіль у нас супроводжується ось таким плавничком, да? Плавничок акули, як всі там люблять його називати, знати. Та в даному автомобілі ще є камера заднього виду. Ось. Теж, яка допомагає вам в якихось там ситуаціях. Ну і, в принципі, все, друзі. По шильдику ви можете бачити, що це тільки дійсно такі 2 літра Audi в повному приводі та дизельна. В даному автомобілі 176 кінських сил, це 13 рік. В автомобілях, вже які йдуть з 2014 року, вони вже стали трішечки допрацьований двигун, там було 190 кінських сил. Хтось каже, ерунда, але по факту 14 сил дуже-дуже-дуже ефектно відчувається на дорозі, дуже ефектно відчувається на динаміці і тому подібне. Друзі, ось такий невеликий огляд. Я сподіваюся, що він був вам корисний, але посеред всього не забувайте, якщо ви хочете свою мрію, якщо ви хочете пригнати свій автомобіль, якщо ви вже надоїли і вже морально дозріли для того, щоб поміняти свій автомобіль, або купити дружині, або просто побалувати себе, да, як хлопчика якусь новеньку іграшкою. Друзі, звертайтеся, компанія Beavers, приженемо, відремонтуємо, налагодимо все, що завгодно, будь-які ваші побажання, будь-які автомобілі з будь-якого ринку країни, України, світу і тому подібне. Тож, друзі, ви з нами, а компанія Beavers з вами.